Прем'єр-міністр Микола Азаров закликає партнерів із країн Митного союзу до справедливого застосування правил торгівлі на основі положень Світової організації торгівлі, а також чинної угоди між країнами С Н Д. Про це він заявив сьогодні, відкриваючи засідання уряду. Прем'єр наголосив, що про торговельну війну між Україною і Росією і мови йти не може, а усі чутки перебільшені. Азаров закликає українських виробників дотримуватися нових правил Митного союзу.
Потрібна спільна ретельна робота. Треба врахувати реалії, які є, як вони є. Митний союз і нові правила в ньому – така реалія. Пільгових режимів не буде, та ми їх і не вимагаємо. Ми закликаємо партнерів до справедливого застосування правил торгівлі на основі положень Світової організації торгівлі та чинної угоди про зону вільної торгівлі між країнами С Н Д. І самі повинні бути готові виконувати ці правила.
Також Микола Азаров зазначив, що проблеми з поставками українських товарів у Росію виникли, оскільки українські підприємці не відреагували на попередження російської митниці. Митна служба пояснила, що до так званої групи ризику потрапили товари, які не мали сертифікату походження, оформленого відповідним чином.
Протягом півтора місяця російська митниця видавала так звані профілі ризику щодо окремих груп товарів, які викликали певне застереження. На жаль, частина українських компаній-експортерів не звернула належної уваги на посилені вимоги російських митників. І саме з цього треба зробити висновки організаторам бізнесу.